Софі, раді бачити вас у Києві. Ви смілива, адже західні зірки зараз побоюються приїжджати до України через ситуацію на Сході. Ви до того ж ще й вагітна. Не вагалися?
Насправді ні. Я так багато разів була в вашій країні з концертами. Мої враження та асоціації завжди були тільки позитивними. Я завжди чудово проводила тут час. Україна прекрасна.
Ви така струнка, що в це важко повірити, але зараз ви очікуєте на четверту дитину. При цьому ви не боїтеся літати по світу і не берете пауз у роботі.
9 місяців – це занадто довго, щоб сидіти, склавши руки без діла. Я нормально почуваюся, тож чому б не привезти свою дитину з собою? Потім буду їй розповідати, як багато вона встигла побачити ще до народження.
Йти в декрет ви не збираєтеся.
Після народження дитини, звісно, я хочу провести певний час вдома, це було б чудово. Але мені пощастило, моя робота – співати, і це для мене суцільна насолода.
У вашій родині самі хлопчики, ви мама трьох синів. Цього разу мрієте нарешті про дівчинку?
Мені абсолютно все одно. Я обожнюю своїх бешкетників і не проти ще одного. Принаймні лікарі схиляються саме до такого варіанту. Немає значення, хлопчик чи дівчинка, головне, щоб дитина була здоровою.
Як сини поставилися до цієї новини, адже діти часто ревнують до народження молодших.
Насправді це була їхня ідея, особливо найстаршого сина, який обожнює немовлят. Він сказав мені: «Мамо, я хочу ще одне немовля».
Зараз на вашій батьківщині справжній культ. Всі обожнюють маленьких спадкоємців британської корони, дітей принца Вільяма. Ви теж підпали під чари найменших членів королівської родини?
О Боже, так, ви ж бачили ці милі світлини принца Джорджа та принцеси Шарлотти. Вони прекрасні, як і всі діти їхнього віку, поки не подорослішали і не почали бешкетувати по-справжньому.